Привет! В данном видео буде разбор силы адмиралов, кого вони способні победить, а кого нет. Почнемо ми з Кудзана, він має один із сильнейших фруктів. Має дуже сильну волю вооружения, которая сильнее, чем в Кайдо. Що касається продвинутої волі наблюдения та продвинутої королевської волі. Вони дуже спорні, але я все ж думаю, що вони в нього є. Його обичне фізичне тіло являється теж дуже сильним, а його виносливість, скорее всього, виходить в топ три верса. Бо він зміг сражатись десять днів і пережити потерю ноги, кучу шрамів та ожогів. Тепер давайте його сравним з Кайдо. У Кудзана больше интеллект, лучше психический стан, сильнее воля вооружения та больше выносливости. По прочности невозможно точно сказать, кто прочнее. С одной стороны Кудзан, который має сильнее волю вооружения. С другой стороны Кайдо, который має мифический зан та является Они. По силе, скорости реакции, скорости передвижения та скорости атаки однозначно преимущество за Кайдо. Также хоч у Кудзана воля вооружения посильніше, але в Кайдо тоже продвинутая. Що ми бачимо в тисяча десятій главі та тисяча сто одинадцятій главі. Я вважаю, що в глобальному плані Кайдо сильніший на чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Тепер розберемо самого слабого адмірала за всю історію — Арамакі. Має дуже хороший фрукт, який може ісушати своїх врагов, дає йому велику регенерацію, рахуйте плюс статі. Да, в дерев'яній формі він його робить неповоротливим, зато дає величезний радіус атаки. Його главним мінусом являється його уровень волі, який, скорее всього, нижче, ніж подружок Хенкок. Максимум равенство, ну сто відсотків не вище. Найближче к ньому по силу буде Марко, бо і в того, і в того дуже хороший реген. Но Арамакі буде посильніше, тому що він може виростати з маленького коренча. А Марко подобного уровня восстановления не показав. Тому он буде сильніше Фенікса, але великої різниці по силі між ними немає. Що касається битви Арамаки і Кінга і Квіна, я її вообще в учет не беру, потому что, сами понимаете, там був і Кінг, і Квін дуже сильно ранені та избиті. Тому давати йому ачиву за это, чи що з розряду антагоніст першої арки поранив Гарпа, поэтому антагоніст першої арки по силі равен Роджеру. Сподіваюсь, не треба говорити, що по меркам адміралів чи супер низький уровень. Я скажу так, якби була битва між Арамакі і Тічом, Тіч победив би з десяти із десяти случаїв. Бо почти вся сила Арамакі йде від його фрукта, без його фрукта він ніхто. У нього є меч, але він ні разу ним не пользовался, поэтому ми не можемо точно говорити, чи він сильний мечник або нет. Тому я точно можу говорити, що Арамакі слабейший адмирал з ними показаних. Фуджитора нічого не видить, але розкачав дуже сильно волю наблюдения. Має сильні фрукти, легко може на небо піднімати города. Да і в принципі управління гравітацією являється довольно полезной способностью. Да, между ними Арамаки немає прям великої разницы в силах. Но Фуджитора все-таки буде посильнее. Перед тим, як дальше продовжати, я зараз хочу поговорити про один шаблон Оди, який мало хто замічає. Зазвичай, коли йдеться про шаблони Оди, всі говорять про бої один на один по силі в команді або спасання принцес. Но на практиці є ще один, коли є суперсильний персонаж, але із обстоятельств він не сражається во всю силу. Або є дуже неудобний враг. Самі можете подумати, на Екеді чи був Кізару. На Вана Кайдо, бо він спочатку зробив стичку з Б М, потім стичка з ножнами, а потім нападає на кучу різних соперників.
Та не сражение во всю силу. Также на Вано була Б М, которая не использовала П К В против Лота Кида. На Пирожном острове также дуже много спорных моментов з силой Б М. На Маринфорде три адмирала та сильнейший з Шичибукаев не сражались во всю силу. А Белус був старий та хворий. Гарп був морально подавлений, поэтому він просто стоял та смотрел. Ни одному из персонажей, которые входят в топ пятнадцать, не дают нормально сражаться против сильных соперников. В плане бизнеса до Оди та Редзотро в этом плане претензий нет, потому что авторы роблять контент, больше контента, больше споров. А чем больше контента по ВанПису, чем ВанПис становится більш популярним. Но с точки зрения оценки сил, це дуже сильно все мешает. Становится дуже важко определить реальний уровень сил тих або иных персонажей. Повертаємось к Фуджиторі. Фуджитора хотів установити програму Шичибукаїв. Тому всі спорні моменти о силі Фуджитора, які касаються Дофламінго, можна этим оправдати. Тому точно судити о силі Фуджитори на даний момент невозможно. Як і о кучі інших персонажей. Поэтому все, що я говорю в этом видео, воно на даний момент. Акайно, сильнейший адмирал. В принципе, он має волю вооружения на уровне Кудзана та Кізару. Тепер, що касається теми, що його фрукт має саму велику і пробивну мощь. В принципе, это правда, да, его фрукт реально має саму великую пробивную мощь, но в этом есть одне но. Допустим, у нас є статистика, якого є Зоан, і Зоан його усилить в десять раз. Якщо Зоан дати комусь із топу, к примеру, Гарпу, то Гарп не усилиться в десять раз. Можливо, в даже два рази сильнее не стане. Но це залежить від самого Зоана, чи являється Зоан пробужденим. Сподіваюсь, мою мысль ви поняли. Тепер, що касається самого Акайно. То, що в нього фрукт самої великої пробивної мощі, ще не означає, що в нього сама велика пробивної мощь серед всіх персонажей. Якщо розкроють, що в нього є П К В, можливо, це буде так, але на даний момент говорити не треба. Я думаю, що в нього пробой буде менше, ніж в Міхі та Зоро. Но як говориться, время покаже. Що касається самого косого персонажа ВанПіса, рахуючи, що він на сверхзвуки нормально не міг попасти по Кумі, з меткостю в нього однозначні проблеми. В принципі, інформації про нього довольно мало можна сказати. Можна сказати, що в нього є атаки дальнього боя, та то, що йому важко попадати по огромным медленным персонажам. Зато нам известно, що він може сражатись десять дней. Тому Катакурі або Санджі, які будуть в рази швидкіше його, і він навіть по ним не буде попадати, він їх переможе, бо банально проживе до того моменту, як вони всі устануть та вирублять, а він до сих пор буде в активному состоянии та зможе їх победити. Чи сильнее он хворого та пожилого Белуса? Хворий пожилой Белус максимум може його стримувати, не більше. Чи сильнее он Кайдо? По тому, що нам зараз показано, він слабее Кайдо. Но рахуючи, що Акайна нам до кінця ще не розкрили, то в теорії він може стати сильнее. Кізару самий быстрый персонаж One Piece. Давайте зразу розберемось з його скоростю і поймемо, чи в нього є скорость света, чи немає. Скажу свій ответ. В нього є скорость света, але не постоянная. На Еггхеді він взяв і розогнався перед тим, як ударити Люфі в четвертому гірі. Мене в коментах говорили, то, що Кізару буде два чи чотири на сім бити Кайдо зі скоростю света, і Кайдо нічого не встигне сделать. Это не так, бо є обычными атаками, которые можна спамити, є необычными атаками, которыми спамити не можна. Бо як я побачив, багато хто не розуміє, що це за атаки.
Такий фрагмент я изначально хотів записати ще пару днів назад, когда смотрели реакцию Анимамори на ролик Сехра. Потом Сехр посмотрел реакцию Анимамори на його відео і дав контраргумент на аргументи Анимамори. Поэтому, якщо мої зараз слова будуть похожі на слова Сехра, не звинувачуйте мене в плагіаті, це просто совпадение. Зараз я поділю атаки на чотири типа. Перший тип — це обичні атаки, які можна спамити. По типу удари руками Люфі в базі або ривки Зоро. Тепер так звані базуки, п'ятий гір у Люфі. Та четвертий вид атаки, которым треба велике количество условий. Що касається Кізару, його атаки можна поділити на перший та на третій тип. До обичних можна віднести много мелких вистрілів, один великий. Световой меч та пришвидшення своїх атак з помощью становления логии света. Та точні вистріли. До базуки можна віднести розгонуту атаку на скорості света, светових клонов та принесення Люфі еды на световой скорости. Тепер можемо условити, що в нього максимум три атаки на скорости света в час. Возможно, больше, но больше показано не було. Майте на увазі, чи часів завжди в голові, потому що точних указаний, або даже приблизно понимания сколько нам немає. Но час при условии, що Кізару все это время ніхто не буде атакувати, я считаю довольно-таки справедливым числом. Хоч і не точним. З його скоростю розібрались, тепер можемо переходити к іншим параметрам. Можна отметити, що його воля вооружения на такому ж уровні, як Кудзана та Акайно. По итогу хочу сказати, що Кізару дуже сильний персонаж, примерно на уровні Кудзана. Но я вважаю, що Кудзан все-таки трошки посильнее. Но он слабее Роджера, Белоуса, Гарпа, Кайдо та так далі. Сенгоку, дайте так, я не хочу гадати, сильний він чи нет. Якщо нам розкроють, що він реально був на дуже близькому уровні Гарпу, то да, він дуже сильний. А якщо нет, то нет. Мой топ адмиралов, последнее место Арамаки. Фрукт хороший, но хуже фруктов золотой троїці, воля дуже слабка. Над ним я ставлю Фуджитору. Фуджитора фрукт залежно від ситуації, даже може бути полезнее. Ну і воля наблюдения на дуже високому уровні, поэтому всі атаки Арамаки він буде блокувати. Третє место Кізару. Щоб победити Арамаки, йому треба плюс-мінус два серйозних вистріла. Фуджитора залежить від того, чи зможе він противостояти Кізару чи нет. Якщо зможе, то зможе прожити довольно велике количество времени. А якщо йому не буде хватати времени, щоб скористатися своїм фруктом, то в такому случае йому просто-напросто випишуть з-під бліч. Наступний у нас Кудзан. Хоч його фрукт і уступає фрукту Кізару, но, по-моєму, він компенсує цю разницю своєю королевською волею. Ну і найсильніший адмірал у нас Акайно. Бо он сильнее Кудзана. Хочу также пару слов сказати по принцип камінь, ножиці, папір. Много хто до сих пор ще приводить як аргументацію за равенство адміралів. Я ніде не зміг знайти підтвердження, що цей принцип перестав работать після таймскіпа. Но, скорее всего, він реально перестав работать після таймскіпа. А Сенгоку ще зарано ставити в топ. Назва наступного відео — Організація V I P. Всем спасибо за перегляд, всем удачи та всем пока.